Мої вітання! п'ятнадцять хвилин вашого часу і улюблені цукерки з дитинства пташине молоко готові. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо! Я хочу насолодитися лавандою, поки вона квітне, тож я буду робити смак лаванди. Півтори столові ложки квітів лаванди заливаю кип'ятком сто мілілітрів і залишаю настоїтися на дві години. Якщо ви не вживаєте лаванду, не маєте лаванди, просто пропускаєте цей крок. Масло сто п'ятдесят грамів, ви бачите, якої воно температури, кімнатної. Додаю сто грамів згущене молоко, однієї температури мають бути ці інгредієнти. Це важливо для того, щоб все гарненько збилося. Все, тепер треба все це збити. Маса має посвітлішати, стати прям такою білою-білою, гарною і збільшитися в об'ємі. Треба зробити такий собі крем. Ось так має в ітогі виглядати ваш крем. Скільки ви будете збивати, залежить від вашої техніки. Ви бачили мій маленький міксер. Збивала я хвилин сім. Для того, щоб квіти лаванди максимально віддали весь аромат, треба мінімум дві години настояти. Можете і на ніч залить, а зранку вже стати готувати ці цукерки. Обов'язково зараз будемо проціджувати, нам вже ці квіти не потрібні. Якщо ви не робите з лавандою, ви просто зараз в кастрюльку наливаєте сто мілілітрів води. Це агар десять грамів. Ось так виглядає, продається во всіх майже магазинах. Я так розумію, там дев'ятсот, сила геля дев'ятсот. Цукор вісімдесят грамів, мед. Якщо ви не вживаєте сто грамів меду, дуже насиченого, яскравого, смачного меду. Якщо ви не вживаєте мед, ви просто заміняєте цю кількість на цукор. Це класичний рецепт пташиного молока. Просто частину цукру я замінила на мед і лаванду заварила водичкою. І все. А так, це класика. А, прогріти до потрібної температури, постійно помішуючи, нагрів середній або вище середнього, ніколи максимальний ми не робимо. Форма в мене силіконова двадцять на двадцять на чотири, відразу її потрібно підготувати. І підготуйте те, чим ви будете розрівнювати масу, якщо хочете, щоб вона була більш-менш рівненькою, підготувати відразу, бо агар схоплюється дуже швидко. А, білки. Білки кімнатної температури від трьох яєць в мене залишилось, це приблизно сто грамів білків. Починаю збивати на середніх обертах, а потім вже перейду на максимальні. Не забуваю при цьому помішувати сироп. Все поруч робимо, щоб не пригорів агар. Агар любить пригоріти. Тож постійно помішуючи, заварюємо агар до потрібної консистенції. Якщо ви маєте термометр, будь ласка, доваріть до температури сто дев'ять — сто десять градусів. Я буду уварювати і покажу вам зараз, що має бути. У вас має, подивіться, об стіл. Об кастрюлю це не працює, вона гаряча. Як тільки пішли нитки такі у вас по п'ятнадцять-десять сантиметрів, сироп готовий. Ось така має бути консистенція сиропа.
Вливаю в білки, постійно помішуючи, поступово вливаю цей сироп, щоб, якщо ви почнете дуже сильно швидко вливати сироп, у вас попливе маса. Тож не поспішайте, у вас сто відсотків все вийде. Потрошку. А ще намагайтесь зробити так, щоб на вінчик не попадав сироп. І будьте обережні, він дуже гарячий. Температура сказала, ні, до ста дев'яти - ста десяти градусів, якщо маєте термометр. Але без нього без проблем можна заварити. По часу не скажу, у всіх різні плити і різні кастрюлі. Просто мають піти нитки. Як тільки пішли, ось це не вишкрябуємо, <laughs> все залишили в кастрюлі і не треба його вишкрябувати і <laughs> додавати в білки, в масу. Як довго після того, як ввели сироп, мішати цю масу? От я до однієї хвилини. Я навіть не буду різати відео, щоб ви бачили, агар починає працювати, стабілізуватися при температурі шістдесят градусів. Він ще гарячий, але не забуваємо, що зараз ми будемо ще додавати крем. Крем, він стояв при кімнатній температурі. Додаємо його в масу. І слідкуйте за руками, все треба робити доволі швидко. Не хвилюйтеся, білки не осядуть, не опадуть. Гарненько вам треба поєднати ці два інгредієнта, тобто білки і жири. Гарненько все, не бійтеся. Ось прям так, гарненько-гарненько його промішуйте. Якщо ви робите це все в комбайні, замініть насадку на весло. І веслом гарненько його промішайте до однієї хвилинки, щоб маса була повністю однорідна. Ось так. Не бійтесь, бачите, маса не осідає. І швиденько-швиденько виливаєте. Форму ви можете використовувати будь-яку. Агар дуже добре відстає від будь-якої форми. Не обов'язково має бути силікон. А пластиковий контейнер можете якийсь взяти, і потім без проблем ви дістанете це пташине молоко. Все розрівнюю. Я вже відчуваю, що він почав стабілізуватися. Тому я працюю дуже швидко, вирівнюю один раз і більше не торкаюсь. Угу. Все, я все, я вже відчуваю, треба зупинятися. Все, бачите, почало тягнутися. Все, він стабілізується, більше не чіпайте його. Ось це можна зараз скуштувати, як вам на смак.
Ще п'яти хвилин не пройшло, він вже майже стабілізований. Подивіться, бачите, від форми відстає. А, він стабілізується при кімнатній температурі, вже через двадцять хвилин можна його нарізати і їсти. Але для повної стабілізації і для класної текстури мінімум чотири години. Я його поставлю в холодильник, все ж таки там вершкове масло, згущене молоко, білки, тож в холодильник, звичайно, я його поставлю. Все, він повністю стабілізований. Нарізайте ви його виключно за вашим бажанням, як вам гарно, як вам зручно. Я пороблю маленькі і трошки більші шматочки, класичні, так сказати. І маленькі такі для діток. Малюсенькі. І ось такі вони класні, ці цукерки. Консистенція просто ідеальна. Дивіться, я не люблю пташине молоко, какао присипати, тому що, ну, як на мене, це брудно і до лаванди мені не буде пасувати какао, як на мене. Якщо ви бажаєте, звичайно, ви можете чимось їх присипати, притрусити. Можливо, це я колись робила мигдалеві пелюстки, трошки дрібнила і присипала якимось загалом горішками, щось таке нейтральне. Все. Робимо чай і насолоджуємось таким класним десертом. Дивіться, ми любимо цей смак лаванда мед. Я готую і морозиво, і пташине молоко, і зефір цим смаком, просто ми любимо. Я даю вам як варіант, але це класичний рецепт. Ви можете без всіх цих домішок, я повторюсь, зробити класичний рецепт пташиного молока. Він фантастичний як на смак, так і текстуру. Просто ідеальний відпрацьований рецепт, який буде у вас сто відсотків працювати. Робите хоч для себе, насолоджуєтесь, для родини, на подарунок, на презент. Ви в магазині ніколи не купите таких цукерок. І, як завжди, смачного!